Наступна головоломка. У нас є така рівність. тридцять два відняти чотири помножити на чотири дорівнює шість. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Тобто ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, чотири помножити на чотири буде шістнадцять, двадцять два відняти шістнадцять буде шість. Отже, шість дорівнює шість. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.